Привіт, вболівальники синьо-білих! На нас чекає захоплюючий поєдинок в українській прем'єр-лізі, і сьогодні ми розповімо вам усі подробиці про те, що нас чекає. Але для початку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб підтримати «Динамо». Після яскравої нічиєї 12 жовтня проти «Зорі» київська «Оболонь» отримала заслужений вихідний. Але з понеділка, 14 жовтня, пивовари повертаються до роботи, посилено тренуються, щоб підготуватися до великого випробування – протистояння з лідером чемпіонату, нашим київським «Динамо». Підопічні Сергія Шищенка знають, що попереду насичений тиждень, і очікування високі. У минулому сезоні команди зустрічалися тричі. В українська прем'єр-ліга «Динамо» здобуло несподівану перемогу в Кубку України, вигравши з рахунком 1-0, що дає уявлення про суперництво та конкурентоспроможність цього дербі. Матч 10-го туру відбудеться в суботу, 19 жовтня, о 15 годині 30 хвилин на Оболонь-арені, і атмосфера обіцяє бути напруженою. Квитки розкупили в перший же день продажу, тож шанувальники готові влаштувати незабутню вечірку. Привіт, шанувальник! Чого ви очікуєте від цього поєдинку з Оболонню? Команда суперника впевнена, а суперництво витає в повітрі. Залишайте свої думки в коментарях і давайте поговоримо про це. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Обійми!